Перша зупинка на шляху до безпечного життя. У селі Волоське відкрили транзитний центр для евакуйованих із прифронтових територій. Там вимушені переселенці можуть переночувати, отримати допомогу із оформленням документів та продумати подальший маршрут.
Головна мета, щоб вони тут перепочили, щоб вони тут відновили, якщо потрібно, документи, зареєструвалися, обрали шлях свій подальший і їхали далі.
Відтоді, каже, вирішив допомагати тим, хто так само змушений покинути свої домівки.
Прилетів дрон, хату розбомбив, кришу, все, потолок упав. Добре, що нас хоч і вивезли.
Було хазяйство пішло в ліс, як ото кажуть, на город випустили. Десять котів, п'ять собак, сто качок, курей два десятка, мабуть. Все пішло. Я думаю, вони мене дождуться.
У транзитному центрі, кажуть переселенці, знайшли гарний прихисток. Тут, крім даху над головою, отримали гаряче харчування, догляд та допомогу із документами. Адже саме транзитні центри стають першою зупинкою до безпечнішого життя.